Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку вносимо наступний порядок денний. Перше питання про затвердження річного звіту про виконання сільського бюджету Пилипецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Друге питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 10 від 19.12.2024 року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповість по даних питаннях Солодовник Олена
Василівна.
Василівна.
Доброго дня. Подаємо на затвердження звіт, фінансовий звіт діяльності Пилипецької сільської ради протягом 2024 року. До загального фонду сільського бюджету при уточненому плані за січень-грудень 2024 року надійшло становить 23 тисячі 531 тисяча 100 гривень. Фактично надійшло платежів у сумі 24 тисячі 63 гривні, що на 532,2 тисячі гривні більше уточненого плану або виконання становить 102,3%. До спеціального фонду сільського бюджету при уточненому плані протягом 2024 року 1 086 тисяч гривень. Фактично надійшло платежів у сумі 9 мільйонів 896,5 тисяч гривень, що на 8 мільйонів 810 тисяч гривень більше уточненого плану або виконання становить 911%. Загальний обсяг видатків бюджету територіальної громади з урахуванням змін за 2024 рік складає 86 тисяч 215. Із них 74 тисячі 353 гривні загального фонду та 11 мільйонів 861 спеціального фонду. Обсяг видатків загального фонду сільського бюджету на надання довгострокових кредитів у 2024 році склав 200 тисяч гривень. Подаємо слідуючі показники економічного розвитку регіону. Зростання надходжень до затвердженого уточненого плану по доходах у 2024 році досягнуто по таких вагомих платежах, як податку на збори та доходи з фізичних осіб 11 мільйонів 313, що становить 103%, акцизному податку 847 тисяч гривень, 104%, податку на майно 4 мільйони 113 тисяч гривень, 104%, єдиному податку 5 мільйонів 691 гривня, що становить 100% і 3. Земельному податку з юридичних осіб 842%, 842 тисячі 115,4%. Туристичному збору з фізичних осіб 597,8 тисяч гривень, що становить 108%. Основними бюджетоутворюючими платниками податків до сільського бюджету в порівнянні з 2021 роком до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Є слідуючі підприємства та установи, що функціонують на території Пилипецької територіальної громади. Товариство «Гранд Готель» 603, це загальний обсяг надходжень протягом 2024 року. «Гранд Готель» 636 тисяч і 4, Пилипецька сільська рада 5 мільйонів 540. Товариство з обмеженою відповідальністю «Боржава Маунт Клаб» 691,6 тисяч гривень. Центр комунальне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги 234 тисячі. Державне підприємство «Міжгірський лісгосп» 825 тисяч. Приватне підприємство «Боржавська ялина» 534 тисячі. ДЮСШ «Спартак» 223 тисячі. Приватне підприємство «Нова Черенина» 599 тисяч. Львів Холод 412 тисяч. Фізична особа-підприємець Біланинець Федір Миколаївич 627 тисяч. Фізична особа-підприємець Цегляник 462 тисячі. Фізична особа Бойчук Мирослава 296 тисяч. Фізична особа Плетан Віталій 164 тисячі. Фізична особа Тичка 295. Пуйо Михайло 484. Рижов Захар 315. Інші платники до загального обсягу становить 10 мільйонів 398 тисяч гривень. Обсяг доходів загального фонду без трансфертів бюджету територіальної громади затверджено в сумі 19 мільйонів 635 тисяч гривень. Уточнений план на рік становить 23 мільйони 531 тисяча. Фактичне виконання по доходах за 24 рік складає 24 мільйони 063 тисячі гривень, що на 532,2 тисячі гривень більше до уточненого плану або виконання становить 102% і 3, що на 4 мільйони 428 тисяч гривень більше до початкового затвердженого бюджету та становить більше на 22,5%. Порівняно з фактичним виконанням дохідної частини сільського бюджету у 24-му, 23-му та 22-х роках з 21 роком до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України спостерігається ріст надходжень з 21-22 роком і складає 1 мільйон 838,8 тисяч гривень або на 12,9% більше. З 22 і 23 роком більше на 2 мільйони 723,3 тисячі гривень або виконання становить 16,9. З 23 по 24 рок більше на 5 мільйонів 198,9 або ріст складає 27,6% надходжень до загального фонду. Надходження від податку на доходи Податку на прибуток, податку на збільшення ринкової вартості при затвердженому плані за січень-грудень 2024 року 9 мільйонів 896 тисяч гривень, фактично надійшло платежів у сумі 11 мільйонів 695 тисяч гривень, що більше затвердженого плану на 1 мільйон 805 тисяч гривень або виконання становить 103,3%, що складає 49,6% надходжень до загального обсягу сільського бюджету. Надходження від рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів на січень-грудень 2024 року передбачено в сумі 239 тисяч 100, уточнений план складає 500 тисяч гривень. За звітній період до сільського бюджету надійшло коштів у сумі 500 тисяч 100 гривень, що більше затвердженого, і виконання становить 100%. По акцизному податку при затвердженому плані за січень-грудень 2024 року 585 тисяч, фактично надійшло платежів у сумі 887 тисяч гривень, що більше затвердженого плану на суму 295 тисяч, а виконання становить 104%. Від сплати місцевих податків і зборів при затвердженому плані на січень-грудень 2024 року 8 мільйонів 837, уточненому плані у сумі 10 мільйонів 702, фактично надійшло платежів у сумі 10 мільйонів 851 тисяча, що більше затвердженого плану на 2 мільйони 14 тисяч, або виконання становить 101,4%. Ну, можна прочитати по таких видах платежів, по таких видах податків пішло зростання. Про податку на нерухоме майно при затвердженому плані за січень-грудень 2024 року 2 мільйони 746, уточненому річному плані 2 598 тисяч гривень, фактично надійшло платежів у сумі 2 мільйони 645, що більше на 46,7 тисяч гривень до уточнених показників, і виконання становить 101 тисячу. По єдиному податкові при затвердженому плані січня-грудня 2024 року 3 мільйони 721 тисяча гривень, фактично надійшло 5 мільйонів 707 тисяч гривень, що більше затвердженого уточненого плану на суму 16,2 тисячі гривні, на 162 тисячі гривень, або виконання становить 100% і 3. По туристичному зборові за січень-грудень 2024 року при затвердженому плані 650 надійшло платежів 869,8 тисяч гривень, що менше уточненого плану на рік на 27,9 тисяч гривень, або виконання становить 96,9%. Доходи спеціального фонду місцевого бюджету по податках та зборах при затвердженому плані за січень-грудень 2024 року 240 тисяч, уточненому річному плану 1 мільйон 86 тисяч гривень, фактично надійшло платежів у сумі 9 мільйонів 896 тисяч гривень, що більше затвердженого плану на 8 мільйонів 810 і становить 901 11%. Дана розбіжність виникла через надходження поступлень по коду класифікації доходів, благодійні внески та гранти та дарунки та коду доходів надходження, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів, <clears throat> які не були заплановані при формуванні сільського бюджету. Потім при видатковій частині буде розписано, ну, будемо пояснювати, куди вони пішли по видатковій частині. По надходження від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення протягом 2024 року надійшло коштів 783 тисячі 700 гривень. По екологічному податкові надійшло при затвердженому плані 9 900, надійшло 9 008. Несуттєва сума нам надходить по екологічному податку. І від платних послуг при затвердженому плані січень-грудень 2024 року 235 тисяч, фактично надійшло платежів у сумі 273 тисячі гривень, що становить, що більше затвердженого плану на 38,1 тисячу гривень. Платні послуги мається на увазі, це плата за надходження у дитячі садочки і музична школа. Загальний обсяг видатків бюджету територіальної громади з урахуванням змін на 24 рік складає 86 тисяч 215 гривень. Загальний фонд 74 353, спеціальний 11 861. Видатки на утримання Пилипецької сільської ради склали 12 мільйонів 517 тисяч гривень. Видатки спеціального фонду склали по даній галузі не проводилися. Видатки на освітню галузь на 24 рік складають 59 тисяч 074 тисячі гривень, у тому числі за загальний фонду 53 735, спеціальний фонду 5 мільйонів 338 гривень. Касові видатки на фінансування закладу дошкільної освіти місцевого бюджету склали 675,8 тисяч гривень, загального фонду 666 та 9 тисяч спеціального фонду. З них 476,2 тисячі гривень видатки на оплату праці з нарахуваннями, 105 мільйонів на оплату комунальних послуг та енергоносіїв, інші поточні видатки 85 тисяч. Видатки на оплату праці з нарахуванням педпрацівників складають 32 мільйони 723 тисячі гривень. Це є освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом.
Видатки на утримання обслуговуючого персоналу закладів загальної середньої освіти склали 17 мільйонів 839 тисяч, а саме на оплату праці з нарахуваннями працівникам іншим працівникам закладів освіти складають 9 мільйонів 807 гривень. Видатки на оплату комунальних послуг 5 мільйонів 141 гривня. Придбання продуктів 875 тисяч. Інші поточні видатки 2 мільйони 16 тисяч. Обсяг видатків освітньої галузі спеціального фонду становить 4 мільйони 100 тисяч гривень, в тому числі за рахунок власних надходжень 1 мільйон 839,6 тисяч гривень. Це тобто та сума, яка була протягом на сесіях сільської ради протягом 2024 року спрямована до бюджету розвитку. Такі одні з таких основних видатків у нас пішли на придбання шкільних меблів для початкової школи Пилипецького ліцею 445 тисяч, придбання комп'ютерної техніки 119 тисяч, видатки на капітальний ремонт приміщень першого поверху будівлі гуртожитку Пилипецького ліцею 1 мільйон 174. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів освітньої субвенції в сумі 31 тисяча на забезпечення якісної сучасної освіти «Нова українська школа» та за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, це співфінансування 23 тисячі 500. На виконання заходів також спрямованих на забезпечення якісної сучасної освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на придбання інтерактивних панелей в сумі 446 тисяч. На реалізацію заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією, що мають цільове призначення, в сумі 550 тисяч гривень, а саме 451 гривня на придбання мультимедійного обладнання, 99,8 тисяч на обладнання Кабінету захисту країни. На виконання роботи за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету, видатки на капітальний ремонт будівлі приміщень першого поверху гуртожитку Пилипецького ліцею 1 мільйон 263 тисячі гривень. Такі основні видатки у нас пішли по галузі освіти. По видатки на утримання центру по соціальному закладу. Заплановані видатки складають 4 мільйони 657, із них 3 мільйони 235,2 тисяч загального фонду та спеціального 1 422. На утримання комунального закладу Центру надання соціальних послуг 995 тисяч 8 на оплату праці, на реалізацію програми «Турбота» в сумі 2 мільйони 146,1. Тобто тут видатки йдуть пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам і видатки на Соціальний захист і соціальне забезпечення та на виплату одноразових матеріальних допомог на відшкодування витрат та поховання військовослужбовців Збройних сил України, а також пораненим або травмованим учасникам антитерористичної операції. По спеціальному фондові видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним або евакуйованим особам, 1 400 000 за виконані роботи капітального ремонту приміщень будівлі гуртожитку Пилипецького ліцею для розміщення внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів субвенції з бюджету. Культура і мистецтво видатки склали 1 мільйон 179, із них на оплату праці 990 тисяч, інші видатки решта інші видатки. Видатки на фінансування програм організації благоустрою населених пунктів склали 2 мільйони 214,6 тисяч гривень. По загальному фонду сільського бюджету 958 тисяч гривень, це є оплата за вуличне освітлення та оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. По спеціальному фонду сільського бюджету видатки склали 1 мільйон 256,2 тисяч гривень. Це оплата за виконані роботи по благоустрою прилеглої території адмінбудівлі сільського клубу з облаштуванням Алеї Слави в селі Іска. Видатки на фінансування програми фінансової підтримки комунального підприємства «Пилипець» склали 551 тисячу гривень. Так, на реалізацію місцевих та регіональних програм у бюджеті Пилипецької територіальної громади у 2024 році спрямовано і використано 2 мільйони 80 тисяч гривень. Станом на 1 січня 2024 року залишки невикористаних коштів на рахунках сільського бюджету загального фонду складали 4 мільйони 727,9 тисяч гривень, які були спрямовані на розвиток територіальної громади. У переліку видатків я вам читала, що вони склали. Міжбюджетні трансферти. До сільського бюджету надійшло по загальному фонду в сумі 448 тисяч гривень, спеціальному фондові 869 тисяч гривень, які залишилися в залишках на кінець бюджетного року і будуть спрямовані навіть сьогодні, на сьогоднішній сесії. І отримано на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів по спеціальному фондові в розмірі 200 тисяч гривень. Використано для придбання пластикових контейнерів для збору твердих побутових відходів. У мене По загальних фондах,
Я про зміни.
Це
І по другому питанню.
по загальному, по звіту, по річному все.
по звіту по річному.
Даний звіт буде опублікований на сайті Пилипецької сільської ради, де всі громадяни, в тому числі всі і присутні, можуть ознайомитися чітко по всіх видах, по всіх галузях фінансування у нашій сільській раді.
І по рішенню зміні.
Виносимо сьогодні на розгляд сесії зміни до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року про бюджет Пилипецької громади.
Те, я скажу вам все.
Добре.
Я субвенції
Не, я не вам, я.
в січні-лютому місяці з державного бюджету місцевим бюджетом для Пилипецької сільської ради надійшли кошти в сумі 25 800 на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це є видатки субвенції на інклюзію діточкам з особливими вадами, які є, ними проводять додаткові заняття, і це на оплату праці даним працівникам, які безпосередньо цим займаються. Також надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної сучасної освіти «Нова українська школа» в сумі 591 700 тисяч гривень. Це на облаштування кабінетів 6-7 класів. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти в сумі в 1 мільйон 421 тисяча 200. За поданням головних розпорядників коштів пропонуємо дану субвенцію спрямувати за її цільовим призначенням на оплату праці по інклюзії 25 800, на оплату доплату працівникам, педагогічним працівникам у розмірі 1 421 200 і 591 700 на забезпечення якісної освіти пропонуємо перенести із загального фонду до спеціального фонду в зв'язку з тим, що більше видатків будуть закуповуватися, це є предмети довгострокового користування, з капіталки вони йдуть. Також за рахунок вільних коштів, які склалися на 1 січня 2025 року по загальному фонду сільського бюджету в сумі 743 тисячі 74 гривні Із цих коштів розмір оборотного касового залишку бюджетних коштів складає 10 тисяч гривень, залишок освітньої субвенції складає 10 тисяч 504, які всі 2 січня були повернуті до державного бюджету України. У нас залишається 722 тисячі 570 для розподілення, пропонуємо їх розподілити на слідуючі видатки. Для апарату сільської ради в сумі 228 тисяч 250, із них на заробітну плату 96 тисяч, в зв'язку з тим, що далі ви почуєте, ми знімали, на перерозподіли робили по енергоносіям, нам не хватало зареєструвати договір, і ми були зняли у січні місяці ці 96 тисяч із управління, і тепер їх повертаємо. Із них для Центру надання адміністративних послуг у розмірі 87 тисяч 93 гривні, а саме на оплату за антивірусну програму 16 тисяч, пожежну сигналізацію 34 тисячі, а також за авторський нагляд 10 тисяч 680. До нас звернулися не декілька, а дуже багато керівників, начальників військових частин, де в нас просять грошей для по їхніх видатках на...
Там ще в нас є по штрафові, то скажіть, що там штраф є.
А, ну то я в дальнішому, я просто вже по порядку собі я буду казати. І пропонуємо спрямувати кошти 100 тисяч 128-й бригаді, 100 тисяч 3-й штурмовій бригаді, 50 тисяч на патрульну поліцію і 50 тисяч офіцер громади.
Патрульна поліція, я скажу, що то є. То не є патрульна поліція, так як коли ми виділяємо на нашу міліцію, а в них є створений на базі патрульної поліції теж як військовий підрозділ, який виконує бойові задачі іменно на сході. Тобто вони се міняють із усієї України. І ну, це патрульні, які, образно говоря, так як є у цьому міліції Лють, образно говоря, так як є в них свій підрозділ. Ну, вони вже десь 2 роки просять: Віталік, щось поможи, поможи, ми, каже, звіт зробимо, що ми закупили для військових. Ну, вони реально виконують завдання. Тобто це не йде на якісь там ремонти, там приміщення або ще щось. Ну, по 128, 128 бригада, ви знаєте, наша закарпатська, ми ще не виділяли на неї кошти, ми там передавали якісь були матеріали. Ну, я збирав так не без бюджету, я збирав і ми їм передавали якби так від підприємців. І третя штурмова теж, всі за неї знають, теж до нас там десь ходять вже 2 роки, теж на неї ми не виділяли гроші.
І є пропозиція, щоб це. Ну, запитів є багато від різних військових частин, але ну, реально то, що з тих, образно говоря, може грошей ділити, то і то.
Дуже много є запитів, ми складаємо.
І офіцер громади теж мусимо, образно говоря, на нього виділити. Це є паливо, це є канцтовари, образно говоря, людина на місці працює, так само мусимо підтримувати.
Це все буде йти із видатків управління, тому що вже того року у нас йшли видатки по програмі для Центру надання адміністративних послуг, а зараз воно у нас вже функціонує повністю, і воно є складовим підрозділом управління сільської ради, тому видатки всі будуть йти із загального котла. І 33 тисячі спрямовуємо на штрафні санкції по виконавчому листові, який прийшов на управління наше з виконавчої служби.
Коротше, з виконавчої служби прийшов.
33 тисячі спрямовуємо цих видатків.
Це опять-таки, дякуючи Пилипу.
Йдемо далі. В залишках по спеціальному фондові у нас залишилося на рахунку субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, 259 тисяч 002 гривні. Відповідно, це є видатки, які були цільового, вони є видатки цільового призначення захисту країни. Ми їх спрямовуємо також на ті ж самі видатки, що вони просто залишилися у залишках. І до них даємо співфінансування 13 тисяч. Також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 869 тисяч гривень. Це є цільова субвенція, яка також йде на харчування діточок початкових класів. У мене коротко все.
Став на голосування.
Ставлю на голосування дані питання.
Питання, пропозиції.
Пропозиції
На голосування.
в цілому. Дякую. 5 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.